Мої вітання усім глядачам. Сьогодні хочу вам розповісти досить таку народну, просту, але дуже смачну страву. Будемо готувати курячі рулетики у вершковому соусі. Оскільки ми готуємо курячі крученики, то для цього будемо використовувати пару курячих філе. Начинювати будемо ці рулети копченим беконом, а також сиром. Ну, оскільки курка вона сама по собі така сухенька, більш пісна, нежирна, то оцей бекон дасть можливість якраз і збагатити і ароматом копченостей, і також додасть соковитості цим виробам. Ну а безперечно, сир додасть ще такого гарного насиченого смаку. А рулетики будемо панірувати, тому для цього будемо використовувати ще яйце, а також панірувальні сухарі. Ну, для того, щоб підсмажити ці крученики, будемо використовувати олію, на якій будемо смажити, а вже коли будемо готувати вершковий соус, для цього нам треба буде взяти з півлітра вершків, можна брати 10% вершки. Ну, також будемо додавати туди сіль, подрібнений часник, перець за смаком, ну і крім того, зелень кропу. Отже, приступаємо до приготування. Для цього ми будемо розділяти філе. Філе завжди у нас складається із великого філе і так званого малого філе. Тому ми відрізаємо ці маленькі філе і ціле філе по довжині розрізаємо на дві частинки. Кожну таку частинку також розріжемо ще навпіл. І от з таких четвертиночок ми будемо готувати крученики. Спершу ці четвертинки відкладаємо в сторону, а потім будемо їх обережно відбивати. Четвертиночки обережно відбиваємо, щоб вони стали тонші вдвічі, ніж зараз, і щоб вони стали більш такими широкими. Коли філе відбите, приступаємо до нарізування бекона. В першу чергу зрізаємо шкірку, щоб вона не створювала неприємних відчуттів, коли ми будемо потім споживати ці крученики. Шкірка, вона тверденька, і тому одразу ми її видаляємо. Тепер бекон ми ріжемо тоненькими такими шматочками, і кожний такий шматочок нам також треба буде відбити, для того, щоб він легше скручувався у крученику.
Бекон підготовлений, і тепер ми поріжемо шматочками сир. Шматочки можна різати не дуже крупні, буде набагато зручніше різати ось такими невеличкими шматочками, тоді крученики будуть легко скручуватися. Тепер ми беремо ці відбиті шматочки курячого філе, перекладаємо шматочок бекона, викладаємо сюди шматочки сиру і формуємо вже крученичок. Скручуємо у вигляді рулетика. Ці рулети будемо потім панірувати. І так поступаємо з усіма шматочками курки. Тепер, коли у нас вже сформовані ці крученики, ми приступимо до панірування. І для цього ми розіб'ємо яйце, випустимо його у глибоку тарілку або в мисочку, злегка його зіб'ємо і трішки підсолимо. Як ви бачите, самі крученики ми не підсолювали. Чому? Тому що всередині у нас знаходиться солонуватий сир, ну також бекон має певну кількість солі, то фактично підсолювати їх і не треба. А тепер на іншу мілку тарілку висипаємо панірувальні сухарі. Відповідно, крученики змочуємо у яйці, обвалюємо у сухарях і потім будемо обсмажувати. Тому я вже розігріваю сковорідку, на якій ми будемо смажити. Смажити ми будемо на олії все це. Тепер уже приступаємо до панірування. Обережно, щоб не розвалювалися ці крученики, ми їх змочуємо в яйці, перекладаємо на сухарі і також з усіх боків їх обвалюємо. Якщо ви переживаєте, щоб ці крученички гарно тримали форму в процесі обсмажування, можете їх сколоти шпажкою, а потім цю шпажку видалити перед тим, як будете їх запікати. Тепер, коли олія розігрілася, ми перекладаємо на олію підготовлені крученички і обсмажуємо їх з усіх боків до утворення рум'яної скоринки. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера, це газета «Акцент», а також газета «Только ти». Ну і тепер уже, коли підсмажилися крученики, ми перекладемо їх у форму для запікання. Це може бути глибока сковорідка, це може бути лоток такий термостійкий. Тепер ми повинні їх залити соусом і поставити в духовку. Духовку я вже включив, щоб вона розігрівалася до температури 180-200 градусів.
І соус. Що ми повинні взяти для соусу? Як я вже казав, ми беремо пів літра вершків. Вершки ми будемо підсолювати. Десь пів чайної ложки солі візьмемо на цю кількість. Також додамо сюди або подрібнений часник, або сушений часник, для того, щоб у нас був гарний аромат у цього соуса. Ну і крім цього, ми додамо сюди ще зелень. За бажанням ви можете також додати і свіжозмелений чорний перець. Взимку свіжа зелень надзвичайно дорога, тому можна використовувати кріп сушений. Ну, я здебільшого роблю такі заготовки, я заморожую кріп, подрібнюю його, заморожую, і взимку це абсолютно ароматна така приправка, яка гарно зберігає і колір, і всі ароматичні речовини. Отже, ми додали сюди кріп, ну і тепер, як я і казав, ще трішки свіжозмеленого перцю. У мене суміш 5 перців. Саме свіжозмелений перець дасть дуже гарний аромат. Додаємо сюди цей перець. Свіжозмелений перець буде набагато міцніший, ніж просто змелений, тому з ним треба бути також дуже обережним. Якщо вам подобається, ви в такий соус можете додати орегано сушений, можна додати сюди базилік, ну і будь-яку приправку, яка вам смакує. Тепер цим соусом заливаємо крученики. Ну що ж, соус вже залитий, тепер ми ставимо запікатися у духовку. При тій температурі 180-200 градусів ми будемо запікати крученики протягом 20-30 хвилин з моменту закипання соуса. В цей час соус буде густішати, а крученики стануть ще більш м'які і ароматні. Звісно, що до таких кручеників треба приготувати ще якийсь і гарнір. Це може бути звичайна відварена картопля, це може бути відварений рис, макаронні вироби. А я пропоную приготувати гарнір, який готується досить швидко, народний продукт, який раніше використовували досить широко на наших кухнях домогосподарки. Зараз це відновлюється. Це у нас буде січовиця. Я беру склянку січовиці, поставив вже розігріватися воду. Ми будемо її відварювати, але перш ніж ми будемо відварювати, її варто промити у воді. Вариться січовиця досить швидко. Як ви бачите, вона дуже красиво За зовнішнім виглядом, тим більше, що вона буває різного кольору, навіть чорна. І відварюється вона протягом 10-15 хвилин. Єдине, що нам треба буде після відварювання, її також промити. Ну а перш будемо відварювати, ми повинні воду підсолити, оскільки відварювати будемо у підсоленій воді. Що ж, коли вода закипіла, сочевицю пересипаємо у каструлю і повинні її розмішати, щоб вона не збилася в грудки. Варимо протягом 10-15 хвилин до повної готовності. Тобто якраз за цей час у нас вже буде і будуть готові крученики у соусі. Сочевиця гарно розварилася, стала м'якенькою, і тепер ми додамо сюди грам 50 масла. Все це перемішаємо, щоб масло розтануло і зробило ще більш ароматним цей гарнір. І тепер уже можемо повертатися до кручеників, які приготувалися у нас у духовці. Тепер ми можемо доставати вже тарілку, викладати на тарілку приготовлені крученики. І ну, фактично, то ми можемо і так їх поставити на стіл, якщо у нас велика компанія. Перекладаємо також на тарілку приготовлену сочевицю, таку ароматну бобову кашу, скажімо так. Перекладаємо сюди і крученики разом з соусом, як я і обіцяв, соус став більш такий густенький, а самі крученики стали більш м'які, тому що вони протушкувалися. Перекладаємо крученики, ну і, безперечно, хочеться сюди додати щось таке красиве, яскраве, кілька, можливо, помідорів і гілочку зелені. Фактично, на сьогодні в мене все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.